Всем привет, меня зовут Оля, я переехала из Мариуполя в маленькое село в центральной части Украины и обновляю свой гардероб с помощью походов в секонд-хенды. 1,5 місяці тому я знімала відео для своєї родини. Там вони мені порекомендували викласти це в YouTube. Ось так 1,5 місяці назад з'явився мій канал. Також я зазначу, що я не є ні стиліст, ні модельєр, ніхто, я звичайна дівчина, яка полюбляє красиво вдягатись. Мені дуже цікава мода. Я вважаю, що одяг дуже важливий для кожної людини та може впливати на його судьбу, на його досвід, роботу, друзів, з оточення та інше. Я вірю, що не тільки обставини змінюють одяг, але й одяг змінює обставини. Тобто, якщо я буду гарно вдягатися, то зможу вилізти з цього села в люди. В мене немає можливості часто відвідувати секонди та різні секонди, то я в основному буваю в одному секонді, та це трапляється раз на тиждень або раз на 2 тижні. Бо буває, мені, по-перше, далеко їхати до секонда, по-друге, щоб там скуплятись, потрібні гроші. Ось. Але я не працюю, тому таких лише грошей нема. Якщо ви хочете дивитися там такі дорогі покупки, то вам треба йти до блогерів, яких все добре, які живуть у себе вдома, та у них є там якийсь доход та можливість витрачати шалені гроші. В мене такі покупки завжди дуже бюджетні.
Але незважаючи на ці обставини, я все ж свій власний гардероб, та потрохи в мене виходить. Іноді я купую речі, які є не дуже класні. Цю сумку ви вже бачили позаминулого відео. Ось, і сьогодні вона мені знову трапилась. Я її не стала купувати, чесно кажучи, тому що побачила Made in China, <laughs> і все, і більше мені нічого не потрібно було. <laughs> Також знову мені зустрівся цей дощовик. Він був позаминулого відео також на секонді на цьому. До речі, цього разу опять в мене працювала та фішка, що я примітила речі, але не стала їх купувати, а цього разу забрала їх за значною знижкою. Я вам потім покажу окремо, що це було за які речі я відклала мислено, <laughs> подумки відклала. Ось, і сьогодні я їх забрала. Ось ця сукня, яку я приміряла, ви пам'ятаєте, Дороті Перкінс. Ну, я за неї дуже часто, коли я дивлюсь речі, я вспоминаю ваші совети, чи як там буде на українській, забула. Коли ви мені там пишете: зверни увагу на великі розміри. Я так, треба звернути увагу на великі розміри. Потім ще щось там, коротке не треба носити. Я так, ага, коротке не треба. Ну, тобто, підписники, ви на мене також впливаєте. Не, я так скажу, що я не всі коменти, мабуть, читаю, тому що якось я не маю змозі постійно перевіряти всі свої відео. Буває таке, що ви пишете під старими відео коменти, але я їх взагалі, я вообще, щоб ви розуміли, я свої відео взагалі не передивляюсь ніколи. В мене немає стільки терпіння пересмотреть це все, що я вам виклала ще раз. Мені вистачає того, що поки я його озвучу, я його дивлюсь. Ну, чомусь мені не подобається <laughs> це дивитися. Не знаю, як ви дивитесь, бідняшечки мої. Так ось, послухала я ваше про великі розміри та взяла сьогодні з собою в примірку блузу великого розміру. Навіщо? Ну, не знаю навіщо. Ну, це необ'яснимо, не можу вам пояснити навіщо. Ну, потім я їй вам покажу, що це була за блуза. Думаю, навіщо мені великі розміри? Ну, коротше, взяла. Так. Угу. А, це турецький бренд. Мені бренд сподобався. Це була віскоза, але за малий розмір. Розмір. А, греческа, не турецька, а грецька. Угу. Віскоза, бачите, пам'ятаєш. Така яскрава, класна. Я потім про неї забула. Ну, вона маленька, підписники мене ругають за те, що в мене такі короткі речі я вдягаю.
Лучше не шуткувати з цим. <laughs> А ось ця льняна сукня голуба зараз буде наступна. Я її вирішила взяти. Хочу її, коротше, я хочу її там апгрейдити трохи. І на наступне літо вона буде бомба, пушка. Просто дуже класна. Вона дуже чиста. Там були п'ятнишка, але вони в мене всі вистиралися мгновенно. У мене є дуже класні засоби прання, але я потім вам якось розповім, про як я вирішила перевірити, скільки вона коштує, та ціна виявилася нормальна. На люксі мені дуже сподобалася ця сукня. Але не сама та навіть сукня, а крой. Фасон дуже-дуже сподобався, але вона дуже дорого витягувала, 140 гривень. Так, а коли я прийду потім, її вже не буде. Ну, вона класна, така сильно яскрава, але сам фасон, мені такий фасон дуже подобається. Я б таку річ носила. 127 гривень, а в мене взагалі в мої всі-всі покупки вийдуть менше. Я не пам'ятаю, але там гривень 130 буде общий чек. Так що сукня залишилась. Ага, 130, бачите. Вчені вже давно доказали, що враження про людину складається в першу хвилину або там навіть секунди. Та тому дуже важливо виглядати. Виглядати гарно, охайно. Та, на мій погляд, це ще важливо виглядати цікаво. Тому що ось я, наприклад, я дуже люблю зустрічати таких людей, які цікаві, які не просто там на себе мішок наділа і пішла. А ну щось там, ну ось, розумієте, вона, людина несе себе по-іншому. Коли вона щось таке вдягає, вона впевнено себе веде. Ось. І навіть коли я дуже рідко їжджу до міста, ну так як на секондів, але буває, я зустрічаю людей, і вони мені дуже запам'ятовуються, ну, це дівчата. Дівчата, які гарно виглядають, які гарний макіяж, але вони вдягнені зі вкусом. Я коли буваю в секонді, то я завжди не тільки там на речі дивлюся, а я зупиняюся і дивлюсь вокруг мене, хто вокруг мене знаходиться, які люди, які жінки, во що вони вдягнені. Ну, це цікаво для мене, особливо тому, можливо, тому що я живу в селі, та мені цього не вистачає зараз, але ну, трохи стоїть, как би, ну, тренувати насмотреність якось треба.
Ось, і коли ти бачиш, як вдягнена жінка, то ти про неї вже можеш примерно щось розповісти, який вона веде образ життя, де працює, з ким <laughs> живе, в якому районі, скільки заробляє, ну і таке інше, розумієте мене? Тому важливо, секонд дає можливість, якщо ти трохи постараєшся, дає можливість обманути <laughs> судьбу. Ти можеш там бути бомжом, але виглядати дуже охайно, класно, красиво, і людям буде приємно мати з тобою справу. Ось, я вважаю, що це необхідно для кожного. До речі, я зараз в Ютубі смотрю канал про то, забула, як називається, про те, як вдягаються люди. І там дівчина в Києві, вона на вулиці зупиняє цікавих людей та розпитує, що в них на що ви що, блядь. А ось, а це передача називається «Київ, що ти носиш?» Так, вона розпитує, що вони носять, та це дуже-дуже цікаво, тому що я дізнаюся в цих передачах про, ну, у нас в Україні, хто не знає, у нас дуже круто, та зараз це в кожного є українські бренди. Наші дизайнери українські шиють такі речі, що оці бренди в секондах таких не знайдеш, таких якісних та гарних речей, як наші дизайнери шиють. Тому, на мій погляд, це, ну і це моя мета – одягатися в одяг українських дизайнерів. Це дуже-дуже мені цього не вистачає. До війни я мала речі українських дизайнерів, навіть, ну, там, не одну річ якусь там, а купувала постійно речі українських дизайнерів. Можу їх вам назвати, якщо вам цікаво. Це... В общем, якщо треба буде, я вам про дизайнерів потім розповім, бо це... Сьогодні я постаралася зробити відео для вас цікаве та попросила дівчину, співробітницю цього магазину, щоб вона трохи познімала мене з боку, щоб ви могли бачити, <laughs> як виглядає, коли я шукаю ті речі. Ось, ну ви, сьогодні в мене рюкзак за спиною, та ви бачите, я на вішалки вішаю. Ось, а завжди, коли я йду там на таку низька, коли низькі ціни, то я беру з собою сумку таку. Ось, і в цю сумку все складаю, і вже в примірки потім сортирую, що я назад здам, що я буду купувати. Ось. Як бачите, в мене сьогодні вже кілька речей є, вже є що приміряти, та зараз я піду вже в примірку.
Ну, це я там насправді я там не хотіла нічого дивитись, піжами, мені це нічого не треба. Але зловилася на мислі, що коли я туди полізла, та я забула вже, що мене знімають. Це знайшла верх від піжами, такий дуже якісний. Та вже, коротше, <laughs> і вже погрузилась в процес вибирання речей. Ось. До речі, я сьогодні так вдягнена, ну, дуже випадково, ви ж знаєте, що я завжди стараюсь нарядитися, таке. Але сьогодні я так такому лосини, кросівки, кепка, тому що мені треба було терміново їхати до міста, і я так подорвалась з кровати прям почти. І бігом, бігом, бігом поїхала. Не було ні можливості, ані бажання наряджатись.
Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa.
І ось я вже в примірці, примірники, треба буде посмотреть, як <laughs> називається правильно. Це знімаю для вас, я завжди показую, в чому я прийшла. На мене лосіни секонду, кросовки з Нідерландів, футболка та кепка також секонду. Я ніколи не купувала в секонді взуття. В мене взуття тільки що мене пересилає подруга з Нідерландів, тому в секонді я ніколи не бачила якісного взуття, не знаю, можливо, я не звертаю на це уваги, ну поки що в мене такого опиту не було. І перше, що я примірила, це блуза Ralph Lauren великого розміру, взяла її на перепродаж. Ну, а цю майку я взяла, тому що я вам кажу, в кожному відео я беру цей колір. Ну, не знаю чому, але ну, мене тяне на це. <laughs> Я вже не знаю, колись на днях я вже вдягну, мабуть, свої речі баклажанові такі, та зніму для вас відосик. Ну, вона, маєчка Reebok оригінал, коштувала 3 копійки реально. Ну, така класна, тоненька, стан нової речі, я її взяла з собою. Так, а цю футболку я також взяла, тому що дешево стоїла, це River Island, дуже якісна, класний дуже стан. Вона XS, вона мені нібито трохи маловата, але мені сподобалась ця вишивка, я її вдягну, потім вам покажу. У мене є такі люрексні носки. А ось цей топ я запримітила минулого разу.
Ось, та сьогодні я взяла про цей топ віддільна історія, тому що на початку літа я купила собі такі бархатні шорти, а тепер я купила топ, а в наступному відео ви побачите, як я знайшла цей ще й піджак, і це в мене вже виходить комплект. Сьогодні я забираю топчик, він дуже класний, і дивіться далі, як ці речі виглядають разом. Ну, я вважаю, що це дуже вдала покупка, та чекаю, коли похолодає, щоб носити цей образ з ботфортами та під.
Just get your shit and go. Man, you can't catch a break. Like me. It's like I'm up in the club on a Saturday night, just kicking it, with my boys.
Також я знайшла цю блузу. В цій блузі одночасно зійшлися декілька <laughs> моментів. По-перше, це Made in Italy. Це поліестер, але це італійська сукня. По-друге, зараз дуже модні оці bow, коротше, оці банти, галстуки. Дуже модні. І це дуже актуальна річ. І по-третє, мені дуже подобається ця Animal, оцей принт, особливо зеленим. В мене є що вдягти, під що вдягти, дуже зелених багато аксесуарів, то вона топчик. Це Dorothy Perkins, нова майка, також з речей, які я примітила минулого разу. Ну, по-перше, копійки стоїть, дуже така класна, базова, офігенна. І в мене є юбка Дороті, ну, є теж одяг, з яким можна компонувати. Ну, ця річ, вона взагалі, вона ніколи не буде лишня ні в якому гардеробу, особливо жінки, яка думає про свою вони. А ось цю річ, коли я брала цю річ, це я думала про свою підписницю, яка написала мені, що мені треба брати речі великих розмірів. Ну, я думаю, ну, візьму щось великого розміру. <laughs> Ось, але, коли я вже її вдягла, я побачила, що там є такий больший недолік в виді дирок. <laughs> А сама блуза була така прикольна. Animal Print та віскоза, дуже класна, м'яка, але короткий рукав, ну то таке. Ну, дирки не змогла її забрати, вибачте. <laughs> Ось так. Ну, я робила все, що ви просили мене, брала <laughs> речі.
<laughs> Навіщо я цю сукню брала, невідомо. <laughs> Навіщо вона мені потрібна була, невідомо. Вона мала на мене. Я її, по-перше, еле натягнула на себе. <laughs> Еле-еле. Ось, ну, коротше, іноді треба брати речі, щоб точно знати, що вони тобі не потрібні. <laughs> І я за те, що завжди міряти речі, тому що річ, яка на вішалці, яка на тобі, це зовсім різні речі. Ось дивіться, така класна, качество класне. Бренд я вже не пам'ятаю, але ну, сидить вона дуже-дуже не дуже. <laughs> Фасон взагалі ніякий, ну це треба, кожну річ, на мій погляд, треба міряти. Колір прикольний, ну. Апчі. Також мене привабила ця сукня своєю такою цікавою формою. Це я вдягла її задом наперед спочатку. Потім я правильно вже вдягла її, але ну, бачу, що ну, вона мені не потрібна. Так цікаво, яскрава, 100% віскоза. Такий по бокам у нее цікавий поясочок на этих. Ну, видите, бачите, вона нібито і нічого, але ну, все ж таки, ну, вона мені була не потрібна, я її залишила. Наконець-то я почала залишати речі, навіть якщо вони коштують там 15 гривень, я не стала брати. І тому цю сукню я вирішила не долбатись нею, а просто залишила її та все. Хоча сукня цікава. Ви згодні зі мною, що вона цікава? Така. Можливо, просто вона не для мене. Але не для мене такої, як я зараз. <laughs> Сьогоднішньої мене. Ще вагалася, вагалася та вирішила, що не треба мені цих зайвих речей. Краще мінімум, але дуже класні, чим речі з якимись такими недоліками. На цю сукню ви бачили позаминулого відео, коли я купила сукню Ліуджо. Пам'ятаєте, от в цей же день я приміряла всього дві сукні. Оцю Дороті Перкін нову та Люджо. Люджо я тоді купила, а за 35 гривень вона вийшла така легенька. А ця коштувала там гривень 50, я її залишила. І ось сьогодні я її все ж таки забрала, тому що, по-перше, в мене з'явився розовий жакет під неї. Я їх купувала, та й вони потрібні бути разом з жакетом. Ну, цю голубу сукню я вам вже розповідала, льняна, я її взяла, вона дуже класна, не дуже актуальна по сезону, але Вона прикольна, я її апгрейдю чи пір'ям, я ще не вирішила. Або страз, ой, не стразом, або бісером, або пір'ям, або вишивкою, але щось буде з нею, буде вона виглядати трохи по-другому, подорожче. <laughs> Апгрейд. Апгрейд. І остання сукня на сьогодні. Бренд я не пам'ятаю, це сукня з акрилу. І мені сподобався фасон. Мені подобаються такі юбки, спідниці, коли трохи длинніші. Так, і сподобалась наявність карманів, вона дуже була зручна, але вона була мені трохи мала. Я не стала через це її купувати, тому що невідомо, що зі мною станеться після цієї зими в селі. <laughs> Якого я розміру буду. Ну, я сподіваюся, що буду SM, але ну мало ли. Ну, коротше, і пояса там не було. Тому я вирішила залишити. Ось я так дорослішаю, мабуть, тому що залишаю речі, в яких я не впевнена. Хоча сукня, ну, непогана. Ви згодні, що вона прикольна? Класно виглядає і Так, і ось я вже зважую речі. Тигрова блуза італьянська 11 гривень. <laughs> Ось. Так, що тут? Моя бархатна 17. Ну, теж нормально. А, ще я купила купальник 15 гривень. Дуже класний, коротше, купальник. Потім вам покажу колись. Забула. Я його не міряла, естественно. В общем, ось так от, друзі. Дякую за те, що дивитесь моє відео. Поки що я не дуже зросла, як я вважаю, професійно. Не стала ще YouTube-блогером таким крутим та класним. Але я все ж таки працюю. Скоро ви побачите, можливо, ви вже побачили якісь в мене відео позитивні зміни, яке становиться воно більш цікавим. Так, і ось, друзі, общий чек. Коротше, на 130. Все, дівчата, дякую, що дивитесь мої відосики. Залишайтесь, буде наступний відосик ще цікавіше.